Гроші у пакетах, у валізі, у сейфі. Гроші усюди. Слідчі Державного бюро розслідувань навідалися до депутата Рівненської обласної ради та заступника голови Поліського лісового офісу державного підприємства «Ліси України» Віталія Суховича. Обшуки провели в межах відкритого кримінального провадження у помешканні та на робочому місці депутата і членів його родини. Знайшли незадекларовані статки на мільйони доларів.
Під час слідчих дій виявлено та вилучено тільки готівкою понад 4 мільйони доларів США у різній валюті. Також правоохоронці знайшли три елітні автомобілі, коштовності та дорогі годинники, зокрема елітної марки «Патек Філіп». Виявлено золоті монети, злитки золота, два пістолети, автомат Калашникова з магазинами до нього та патронами. Крім того, депутат володів чотирма земельними ділянками у Рівному, на яких здійснював будівництво котеджів.
Віталій Сухович – депутат обласної ради друге скликання поспіль з 2014 року. На останніх виборах пройшов у раду під прапорами партії «Сила і честь». Та основною діяльністю чоловіка є лісове господарство. У цій сфері він понад 20 років. Розпочинав як працівник лісгоспу на Сарненщині. З 2017 по лютий 2023 був головним лісівником Рівненщини. Потім зайняв одну із керівних посад в Поліському лісовому офісі державного підприємства «Ліси України».
Працюючи у виконавчій владі та органах місцевого самоврядування, він встиг незаконно збагатитися на мільйони доларів.
Надмірним багатством Віталія Суховича правоохоронці цікавляться не вперше. У 2020 році було відкрите провадження щодо брехні у декларації. За версією слідчих, Сухович тоді применшив свої статки майже на 8 мільйонів гривень. Втім, справу у НАБУ закрили без рішення. На цей раз Суховичу повідомили про підозру за статтею «Незаконне збагачення». Йому загрожує позбавлення волі на строк до 10 років. Вадим Мороз, телеканал ITV.